Сейчас я до тебя дойду.
Нет.
Так, розпочнемо з вами урок образотворчого мистецтва. Це я почала вже запис. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке орнамент. Хто пам'ятає, що таке орнамент? Давайте я вам нагадаю. Орнамент – це ритмічне повторення зображення кілька разів. Тобто те, що повторюється постійно. Якщо намальована квітка, то ця квітка буде постійно повторюватися. Або якщо намальовано трикутничок, кружечок, потім знову буде трикутничок, кружечок, трикутничок, кружечок. Тобто повторення. Це і буде орнамент, ритмічне повторення малюнку. Давайте спочатку з вами, наче на ярмарок, відправимося. Ярмарок декоративно-прикладного мистецтва. Ближче вам покажу. Ось, наприклад, перед вами у куточку намальований рушничок. Подивіться на рушничок. Він, де він там, цей рушничок? Ось він намальований. Деня, бачиш рушничок, Кирюша?
Дивись.
Так.
І бачите, він наче повторюється.
Руш...
Я зараз збільшую його. Бачите, ось у трикутній формі намальований один орнамент, і такий же самий другий, і третій такий же самий. Тобто повторюється
Я не умею.
Умеешь учить.
зображення.
Я не умею учить.
Тихо.
Та тобі не треба вчити, тобі хоча б подивитися треба.
Я не
Та дивися.
Також орнаменти можуть бути або рослинного походження, або геометричний орнамент. Рослинний, тобто ми малюємо рослини, або якісь квіти, трави, ягідки, фрукти. А геометричний, тобто це геометрія. Ось подивіться, ось цей великий геометричний, бачите, що тут один квадратик замальований, тут є ромб і зірочка. І те ж саме повторюється на наступному малюнку, тобто ритмічне повторення малюнку. Ми наче штампуємо з вами. Намалювали одне, поруч малюємо те ж саме, тобто ритмічне повторення. Також орнамент можна побачити не тільки на рушнику, а ще й на посуді, на глечику, на кувшині. Ось тут намальований. Бачимо дуже добре, як на кувшинчику намальований ромб, наче із такими сходами. І те ж саме далі продовжується ромб із сходами. І йде по кругу, тобто повторюється.
Або на килимах. Бачимо, як всі малюнки повторюються. Ось зверху, знизу, зубчиками такими ромбики. Так, сьогодні вам пропоную пригадати квіти.
Іди сюди.
Давайте пригадаємо квіти нашої України. Як називається ось ця перша квітка? Підкажу початок, що?
Чорнобривці.
Чорнобривці. А ось ці високі квіти як називаються? День, не відволікайся, давай вже останній урок проведемо і будеш займатися своїми справами. Мальви.
Мальви.
Так, а яке, яку квітку називають квіткою сонця? Соняшну квітку.
Соми.
Як називається ця квітка? День, подивись, будь ласка, як називається ця квітка? День, як називається ця квітка? Деня, ти не чуєш мене?
Чую.
А, ну так скажи, я не знаю, я не пам'ятаю, чому ми сидимо мовчимо?
Не пам'ятаю.
Соняшник. Ти ж ніколи не бачив соняшника. Її називають квіткою сонячною, бо вона схожа на сонечко, наче промінчики такі жовті в неї.
Семечками, да. Я,
Тому
я только семечки не видел.
Нет.
соняшник, так, квіткою сонця називають. Тому зараз вам пропоную намалювати, а, намалювати орнамент соняшника. Зараз перейду на камеру.
О, да.
Підготуйте, будь ласка, поставте перед собою е- аркуш або альбом. Ви візьміть фарби, пензлик.
Могу только колу видеть.
Підготували?
Да.
Деня підготував?
Я не умею.
Да.
Тихо.
Так.
Учиться будем.
Давайте пригадаємо, якого кольору у нас соняшник. Сонечко якого кольору?
Не мешай. Тихо.
Кирюш, сонечко якого кольору?
А иди. Ну кажи. Давай, жовтий.
Жовтого.
Жовтий, так. Тому нам знадобиться жовта фарба, нам знадобиться зелена фарба і коричнева.
Що?
І коричнева фарба. Давайте спочатку візьміть, будь ласка, олівець. Ми з вами нанесемо спочатку зразок олівцем. Я візьму маркер, щоб було краще видно. А ви візьміть олівець. Спочатку, оскільки у нас це орнамент, ми з вами проведемо лінії нашого орнаменту, в яких ми будемо працювати. Від верху поставте три пальчики і крапочку. І знизу три пальчика і крапочка.
Нет.
Зверху і знизу. І проводимо з вами лінію горизонтальну. Це буде верх, і ось це буде низ.
Сверху.
Ось так видно? Так, намалювали?
Да.
Так. Тепер, оскільки у нас це орнамент, тобто ми будемо повторювати цей малюнок. Спочатку малюємо олівцем а, зверху у нашому куточку, не посерединці, а чуть-чуть вище проводимо з вами кружечок.
Я хочу
Це центр нашого соняшника. Центр нашого соняшника, кружечок.
Ну, що ти робиш?
І від цього кружечка проводимо з вами пелюсточки у формі наче трикутничка такого.
Не
Малюємо пелюсточки нашого соняшника. Зараз покажу ближче. Ось.
Ну, так.
Малюємо пелюстки.
Карандаш где?
Неначе таке сонечко у нас вийшло.
Училка где? Кирилл, сюда иди.
Потім проводимо лінію, це буде стебельок нашого соняшника.
Кирилл.
Стебельочок і два великих листочки. Один листочок
М, Ты не стирать.
і другий листочок.
Реально не стирать.
Ось такий.
Сюда.
Эй, хватит! Хватит седаться!
Після того, як ми з вами намалювали квітку, ми її будемо повторювати ще два рази. Одну таку ж саму ми малюємо з цієї сторони, таку ж саму, бо ми з вами наче штампуємо, бо орнамент – це повторюваний ритмічний малюнок, який повторюється. Якщо ми намалювали з однієї сторони соняшника, той самий малюємо і з цієї сторони. Спочатку малюємо серединку величеньку таку серединку. Від неї ведемо трикутні пелюсточки. Скільки у вас там поміститься цих пелюсточків? Стебельочок не забуваємо, малюємо, як цей же ж ми дивимось на наш перший малюнок, ми їх повторюємо. Стебельочок і два листочки, як і тут намальовано. Два листочки. Один був у нас трошки вище,
Это кто там рисует?
ось такий. І той, що був трошки нижче, ось такий.
На, рисуй такий же.
Тобто бачимо, що вони у нас повторюють.
Не надо!
Ви малюєте олівцем, я маркером, щоб було краще видно.
Не надо рисовать.
Ми бачимо, що вони однакові. Ось цей і ось цей соняшник. А потім,
Я не умею рисовать.
після того, як ви намалювали ці, можна перегорнути, перегорнути наш аркуш і, і намалюємо такий же, він вийде у нас верх ногами.
Давай, давай, давай. Сама. Я сама. Куда?
Тобто ці будуть зверху, і ми малюємо той самий е, соняшник, але він буде потім, коли ми
Площадь.
Да, у меня больше не не
перегорнемо верх ногами. Малюємо знову серединку, пелюсточки.
На, листочки рисуй. Не надо. Не хочу.
Ну, Кирюша, як в тебе буде настрій, обов'язково намалюй. Я знаю, що в тебе вийде.
Не важно.
Малюємо такі ж пелюсточки,
Куда? Иди сюда.
стебельочок.
І листочки, які у нас були на першій квітці.
Сюда иди.
Одна, один листочок вище і інший листочок трошки нижче.
Мы потом будем рисовать. Сядем и будем рисовать, что ли.
Тобто квітку сонця ми з вами малюємо в орнаменті, повторюємо, але один у нас буде перегорнутий, щоб вони один до одного йшли, а ми якось творчо їх відобразимо.
Давай.
Ось так у нас має вийти в кінці. А потім уже ми будемо розмальовувати так, як нам захочеться. Якого кольору у нас буде квітка сонця?
Желтым.
Молодець, Аліса, <laughs> жовтим. Так, зараз я сфотографую. Так. І потім уже з вами краще почати, мабуть, із серединки.
Вот.
Серединка у нас, ну, такого коричневатого кольору. Спочатку замалюємо серединки нашого соняшника. Я вже просто е, йду на, наперед, ви потім відтворите, як вам зручно, і подивитесь так, щоб було.
Папа, я не хочу плакать, папа. Я не плачу.
Можете по повторі потім подивитися і відтворити. Вовчик, не сумуй, ти просто пізно зайшов, потім я викладу це відео, і ти зможеш повторити все як правильно. Спочатку замальовуємо серединку, бо серединка у нас найбільша. Я обрала коричневий, бо якщо я візьму чорний, воно буде прям, ну, дуже сумно. Це у нас буде молодий соняшник, не з чорною серединкою, а з коричневою. Спочатку замалюємо наш кружечок коричневим.
Ну, что ты хватался?
Одна серединка,
Хорошо разрисовывай.
Не надо.
Красиво разрисовывай. Что это такое?
друга серединка. Багато води не треба, бо потім все у нас попливе.
Хорошо. Красивый кружочек делай.
И учительница выложит, мы потом да, с тобой нарисуем и по- отправим.
Так, ти потім все побачиш, як ми це робили повільно. Будеш ставити на паузу і відтворювати. Просто зараз нема часу, у мене скоро буде нарада, і мені треба встигнути це вам записати. Поки подивись те, як зараз це робиться. Ми обов'язково не забувайте, що за лінії не заходимо.
Это шоколадная. М, Шоколадная.
Якщо у нас кружечок намальований, ми за кружечок не заходимо.
Зарисовываем. За линии не выходим. А ты тут накалякаешь.
За лінії не виходьте, бо потім воно все розмажеться і може об'єднатися з іншим кольором, і буде вже трошки мазюка.
Некрасиво.
Після того, як серединка вже висохне, ми беремо з вами жовтий колір. І жовтим кольором замальовуємо пелюстки. Де мій жовтий колір? Пензлика намочили в водичку, щоб змінити колір, щоб пензлик був чистенький. І тепер я вже беру жовтий колір і жовтим кольором замальовую наші пелюстки нашої квітки сонця соняшника. У мене серединка вже підсохла. І тепер я просто замальовую наші пелюсточки. Стараємося не заходити за лінії,
Аккуратно.
щоб було видно, де пелюстки, а де серединка.
Аккуратно. Старайся.
Деня, як у тебе там виходить?
Ты свои рисунки аккуратно рисуешь и это аккуратно.
Получається, да?
Вот.
Да.
Вот.
Добре, я рада. А то я просто ж не бачу зараз, як у вас там виходить. Я бачу тільки своє. Потім уже як намалюєте, як зможете, скинете мені
Краску.
у Viber, щоб я подивилася. Я пізніше вам ще скину, як у мене вийшло, коли вже пізніше домалюю, також скину, покажу вам, а ви будете показувати мені свої квітки.
Краску макай. Чтоб красиво, не пропускай. Вот. Чтоб белого не, и, и, не, и за края выходить нельзя.
Попускає.
Да, за лінії не виходьте, бо потім вся композиція загальна, вона трошки зміниться і буде не такою чіткою.
Мам.
Слушай, как... На, дальше. Краску макай.
Так, ось я вже пелюстки зафарбувала, мені залишився, ну, я маю на увазі мій перший соняшник. Я замалювала, залишилось помити пензлика, взяти зелену фарбу,
Макай краску.
намалювати листочок і стебельочок.
Макай краску.
Стебельочок зеленим, товстенький, бо у соняшника товстий стебель, товстенький такий. І замальовую два листочки, які ми намалювали. Один листочок і другий листочок.
Це все. Перша наша квітка. Подивіться поближче. Ось так я замалювала першого соняшника. І потім ви відтворите кожен соняшник так, і другий, і третій, бо це у нас ритмічний малюнок, ми повторюємо.
О, дивись.
І тому соняшники мають бути схожими один на одний. І коли ви вже замалюєте соняшники, можете ще зверху вибрати якийсь колір, можливо, червоним. І червоним ось тут товстеньку лінію зверху і знизу, щоб уже наш орнамент був довершений. Ще раз покажу, як у мене вийшов соняшник. І ви розфарбуєте інші два, той, що у нас верх ногами, і третій, який такий же, як і перший. Все, бажаю вам творчих наснаг. Будь ласка, не заходьте за лінії, старайтеся, багато водички не використовуйте, бо це вже буде не малюнок, а водяний малюнок. Всім моїм художникам бажаю гарного дня. Сподіваюсь, завтра з вами побачитися і ще побачити ваші роботи. Тоді все на все добре, я викладу вам відео це і чекаю на ваші роботи.
Получил.
Всім до побачення!
До побачення.